Добре время суток. От і все, що осталось від москвича. Кому цікаво було. Тобто тут двигатель, поршня, циліндри. Тобто причина була, що не проворачувався двигатель. Не хочу зараз уже марати руки. Причина була така, що приржавіли кольца. І одного даже кольца на лопнуте було одне кольцо. Його трохи закусило, тобто він навіть не встиг прописати циліндр. Коробку почистив, вона така була грязна, це її прийдеться ставити туди на мотоблок. Ну і підготавлюю, викручую, тому що може і не приймуть, що длинні такі шпильки повикручую. Була людина, яка вроді би знову ж з того каналу, куди я збрасував поочередність, як я це розбирав. Вроді поінтересувалася, Вайбер там скинув те, що їй треба. Ну і мовчить. Тобто, а взагалі причина, я так поняв, чого цей двигатель. Все, кстати, така установка у мене. Це тут котам світе світ. Основна причина, чого взагалі цей двигатель, я так поняв, став. Думаю, що не тільки з-за кольца. Що не помив руки, не хочу. Ой! Ось. Це не я зламав, видно, що це. Потому і там сухо було, не було масла практично. Тобто це все треба протирати, ось уже руки які. Шпильки повикручувати, щоб можна було здати. Тобто підготовити до здачі. Мені самому інтересно, що, що буде. Два котика померло, одного розірвали, кого інтересує, що з котами. От ще один заболів. Якийсь вірус тут мруть вони, не знаю. Жалко, скільки кормив. Бо спрашували за котів. Це для тих, хто спрашував. Пробував я різати, який же ж він крепкий, навіть здоровою болгаркою різав. Сточився круг, оце вже поїду.
Здам метал і куплю круг. Це все. По тачку тільки що ремонтував, включили світ. Це передня балка. Порвав я, на жаль, цю резинку, на яку кріпилася коробка. Ну, а потім буду салон весь розбирати. Як розберу салон, зніму мост і щось буду придумувати вместо моста. А, газовий балон. Кстати, я дивився. Не то, що дивився, даже спрашивав. Тут же ж він, в принципі, воно він тут. Говорять, можна спокійно його заправляти і пользуватися як газовим балоном, там тільки редуктор маленький такий продається. Тобто у нього так нормально вміщається газа. Руль, все буде зніматися, тобто це буде такий, типу, як отут укріплення таке сюди буде йти і вже на мотоблок він буде тягнути його. Типу як домик такий. Знаєте, така от, і такі плани, по крайней мере. Все впирається поки в гроші. Надо здати, а тоді вже приступати, бо ні матеріалу, ні кругів, нічого нема. Так що таке от відео, от ще покажу. Що ось таку я зробив. Сонячну батарею поставив. Це в мене світ тут цілу ніч горить. Це я їх трохи розсупонив. Тобто переділав там трохи. А це воно на чотириста п'ятдесят міліампер якраз хватає і, і акумулятор там на три з половиною ампер часа. Цілу ніч спокійно горить. Ну і то маленькі такі. Тоже людина викинула, не робила, я відремонтував. Це так, кому інтересно по електриці. Ось таке от відео. Це для тих, хто цікавився про москвича. Всім всього хорошого, до побачення.